На подвір'ї реабілітаційного центру «Unbroken» гамірно. Захисники, які проходять тут реабілітацію після важких поранень, грають у петанк. Гравців поділили на дві команди, вони змагаються між собою. Одні грають жовтими кулями, а інші чорними. Усі одноголосно кажуть, таке дозвілля допомагає їм відволікатися від проблем.
Гра гарна, головне, як сказати, вже більше відвлікається на ігру, чим на болі. Лежати на койці у чотирьох стінках, то сильно гнетить. Багато, ну, сильно гнетить. А так відвлікається, швидше, швидше воно время більше проходить. Я вже це третій раз граю. Перший раз ми грали в залі, другий раз тут, і там грали один на один, тому що людей було мало, то я був при, этим, першим.
Гарна гра, можна грати, спілкуватись. Все, ну, дуже подобається.
Чудодійну силу таких активностей відзначають і реабілітологи, які працюють із захисниками.
Є дуже важливим також заняття пацієнта після реабілітації, та? Тобто його основні всі заняття, процедури або обстеження там до п'ятої години, а що робить пацієнт після п'ятої години, так? І петанк є чудова гра, щоб об'єднатися з побратимами, провести чудовий час, отримати позитивні емоції.
Петанк – це спорт, який не потребує надмірного фізичного навантаження, до прикладу, бігу чи стрибків, тому навіть люди із ампутаціями можуть грати у цю гру. Потрібно лише кидати кулі і переходити з місця на місце, при цьому задіюються всі групи м'язів, це постійний рух. Найбільша цінність петанку як адаптивного виду спорту – це соціальна взаємодія.
Петанк – це французька гра, гра металевими кулями. Це такий різновид булевих видів спорту, як, наприклад, боулінг. Наше завдання взагалі в спорті, в петанку – це розмістити свою металеву кулю найближче до кошонета. Це така маленька дерев'яна кулька, це маркер, такий центр гри, можна сказати. Зазвичай ми граємо металевими кулями, але в реабілітаційних центрах ми граємо гумовими кулями, тому що петанк дуже адаптивний спорт.
Очки рахуються, коли всі учасники виконали свої кулі. Проєкт «Стійкість разом» петанк-клуб «Кошовий» реалізує у трьох медзакладах Львова. Йдеться про «Unbroken», «Superhumans» і госпіталь ветеранів війн імені Юрія Липи у Винниках.
Ну, почали з того, що працювали з е, персоналом цих реабілітаційних центрів, розповідали їм про принципи гри в петанк, як, ну, які є вправи, як можна, ну, його використовувати як реабілітацію. Зараз ми на етапі таких практичних занять з пацієнтами.
Проєкт «Стійкість разом» стартував у травні і триватиме він до осені. А вже наприкінці серпня відбудеться підсумковий турнір з петанку серед ветеранів реабілітаційних центрів.